Друзі, всім привіт! Сьогодні День всіх закоханих. О, крімчик. Я хочу всіх привітати, хоча я це свято не святкую з чоловіком. Але чоловік завжди мене вітає і дарує подарунки. Репетиція, так сказать, 8 березня. Да? І тут внезапно приїхав мій чоловік і подарував мені такий гарний подарунок. Дівчинки, клянуся, я в шокі була. Я в ночнушки зла на нього награла сьогодні з утра. Ой, дівчинки, дівчиночки. Ми будемо діяти розпаковку зараз з вами, тому що ну, я взагалі в шокі. Я не очікувала. Ну, я думала, може, якісь там щось вкусненьке купи. Ой, дівчинки, все на мірах. Поки цвіти розлажувала, то, звісно, засрала пів кухні, розумієш? Пив кухне засрала. Только что ж помыла все. Пол помыла. Девочки, показывай. Девочки, показывай. ну какая же красота. Ну это невыносимо. И такую коробочку Мы недавно Она была с бантиком там завязана. бантик я уже выкину. Ну что это такое, Жан? Что знакомо? А это такая конфетка. Ой, Ой, девочки, так приятно. Смотрите, в общем, тут рожева такая цукерка, бачите? Ну, все потом будет. Давайте перейдем к более, так сказать. Это мой любимый бренд. Вы уже знаете, Ля Султан де сава Значит, молочко для тела. И крем для рук. Кстати, я дуже хотела крем для рук. Их не парфюмированный. Аромат, вот этот. Девочки, это что-то с чем-то, Малайзия. Это что-то с чем-то. Так. Ну, короче, flower это просто красота. Ребята, это сейчас будем распаковывать. Я специально все держу для вас, родники. Ничего без вас не распаковываю. Пошлите распаковывать. Так, девочки, распаковываем. Я так зрозуміла, що моєму чоловіку дуже сподобався варіант для Сутан Десабу, тому що він нереально пахне. Просто нереально. Вот. І всі дуже хвалили цей крем їхній, що дуже класний крем. Ох, балень, дівчонки, мало. Це. Ну, на День закоханих. Хороша примірна вже, Так, зараз. Так, а ну. Ой, девочки, мне пахнет, знаете, чем? Утобили вот такие кущи цвели. Не бузина. А как же она называется? Ой, девочки. О! Боже, а что ж тут? Подождите. Девочки, не понимаю как это, это такой знакомый белые, белые такие кущики, цветочки. Как же? Не мимоза, девочки, не-не-не. Чимимо... Чи а что тут написано? Сейчас. Tropical flowers. Жасмин, жасмин. О, жасмин, девочки, жасмин. Боже, за жасмин. Сойти с ума. Ой, значит, кремушек для тела. И человек, eh, конечно, мои видео не делится, но я тонко смею ему намекнуть, что у меня закончился крем для невесты. Биби крем для Султан де Саба для невесты. Это, это просто. Это просто. Хотя, вот этот, что с косметичкой, мне Дима Дарыв, Вин тоже дуже классный. Но этот, но он, девочки, такой ядрёный. Вот Джасмин, кто любит. У меня когда-то было парфюм, парфюм простите, Джуліета Хезеган, Джуліета з пістолетом, з мімози. Він мені, я просто мімоза обожаю аромат. Ось тут він іменно. Я ж говорю, я знаю, що це, як воно, ну мімоза. А чого я мімоза? Ой, не мімоза, господи, жасмін. Мімоза жовта, це жасмін. Я знала, що з жасміном, ну, він тяжолий. От я його не можу нанюхати, наношу на себе, умираю, все, задихаюсь. А цей просто... Що кибалує так може свою любиму. Ой, тока не завидити, дівки, тока не завидити. Він сначала бідненький вигрип у мене вранком. Ой, пахне дуже хорошодічки, я просто обожаю. Він він знає, що для мене ці всі баночки, скляночки. Ну ім жінкам воно не надо, їй лучше там то поїсу, ну вона є жінка, якимся абсолютно, ну, кібо не не ці, дівки, я помешано. Почекайте секунду, помию эту. В общем, я просто, для меня эти баночки, я их обожаю, девчата. Ну вот честно, очень люблю. И поэтому я штрушусь, когда знаю эти все, все баночки. Ну нравится вам, не нравится. Надо же по-праздничному. Конечно же, цветы. Цветы это тоже. Уже не стоит на розу. Нет, цветы всегда мне Дима дарит нежные. Рожевые такие. Вообще, я вам хочу сказать, в последнее время я... Дуже часто от в тому році точно дуже часто я купувала сама собі квіти. Ну, тобто, сама собі Діми. Не, не ті, що я виставляла букети, а от просто іноді мені захочеться квіти. Я поїхала собі, купила, які хочу. Бо в мене була фішка, я сама букети що там питалась, ну, композиції складувати. От, було в мене таке. Ну, все одно, коли дарить чоловік, це зовсім інші квіти. Обйоми, розміри, розумієте? Винта для своей любимой женщины не жалеет. Сейчас я пойду напишу, что я страшна. А я расстроюсь и пойду плакать. Да, да, да. Так, гибульки. Хвалят э, девочки мне в телеграм. Девочки, мы есть мальчики свой телеграм-канал. Я ставлю посылание, поэтому переходите. Там я общаюсь постоянно. 24 на 7. И, возможно, какие-то питания буду там отвечать. Э, по поводу туши. Которую я вам советовала, вот это, Оказывается, я приношу свой вибачення, Це не український бренд. Дівочки, ну тупиться. Це турецький неверті. Це турецький бренд. Э, вот. Маніфест називається туш. Написала дівчина, яка в телеграмі, яка користувалася Кларанс, завжди 4D, вот эта, крутая, да, що всі один. В один. Ну, один в один горять. Головне, подивитися, скільки буде вона протримається. Ну, чи надовго її вистачить? А ту ж, каже, обалденна. Оце ця неверті. За 130 гривень, дівчатки, я вам ще раз говорю. І держа, вона не спадає, вона так обволакиває трісничку і тримає її ну, до кінця. Понимаєте? таке, дівчата, в общем так это хорошо это нанесла Эвелайн надо завтра дедушку забрати. хочу хочу його говорити завтра щоб він приїхав на вихідні. не знаю получится не получится надо ему щось дієтичненьке приготувати. Тому що там у нього при желудком немного. Йому надо таку не тверду пищу, не. Коротше, все дитическое надо, дідулечки. То хочу його, хочу вже забрати, страшно, вже заскучала. знаєте, таке позвониш, там розпитаєш, все-все. Вот обов'язково треба йому наповнити, щоб він не забув апарат. або батарейки, знаєте, забуде нові переставить. І бідний нічого не, не чує. Сидить бідний. мені таке жалко, нічого не чую. Может, балака, моє діло, що він чує. Я знаю, що він не чує моя рибочка. Це моя рибочка золота. Це мій дорогой чоловік. Бабулечка померла і він залишився в мене один. Я сказала, що, не дай Бог, дедушка, это... Последняя моя связь с моим детством. Угу. Вот так, девчатки. Ну, все мы не вечны, как говорится. Сейчас, на секундочку. Так что, девчата, это дело такое. Не буду расстраиваться, бог я потом думаю, глаза на мокром месте. Знаете, как оно? Пока він есть, я ще дитина все одно. Хоч він уже як дитина, знаєте, ну все одно тим не мені. Ой, дячки, так приємно, а що ми Дімочка, Дімочка, яка? Дімочка Вовочка, подарив мені такий, от, от він знає, що, ну люблю я от ці баночки, намазатися, ванять, оце не трогає, ліпкає, поки воно не вис... ну я люблю, я не знаю, дячки, ну це... Э, такой мой, знаєте, спа, я не хожу в спа, я не хожу до косметологов, там, знаєте, ну, таке, такое, ну, от... помыться, как проскрабироваться, это, знаете, как он с маселком, так пах, и так намазаться каким-то вкусненьким. А, я потом лежу, девки, лежу и такая, ой, сама тебе, ой, боже, думаю, это прелесть, это бомба. Да, люблю это дело, конечно. Ах, Машка, Есть такое, есть такое, девочки. Обожаю кремушкам и пользоваться. І, ви знаєте ще, я пам'ятаю, що у мене ну, раніше я не могла собі навіть в сторону лясу, навіть не знала, що це таке. І бракарство це був дуже рідкий магазин, в який я могла дозволити собі зайти. Но, ще знаєте що, дівки класний, мені подобався дуже для тіла. Він, я не скажу, що він парфюмірований, але він такий аромат от хорошого крема, це зая, зая, зайка чи зая, пам'ятаєте, от, от, в аптеках вони були, вони такі бюджетні, але він дуже приємний, і він такий теж кремістий, такий жирненький, от я помітила, що е, э, султан, він жирний, а калістар, от у мене для тіла, він такий, вообще, як вода, одразу впитується. Тобто вони різні по консистенції. Ну Это так, я не знаю, вам надо, не надо. Ну, оцей зая, він теж прикольний. Якось, кстати, хотіла його купити і не було для тела. Скрабіки. кстати, хотіла сказати, що скраб поет. Пойот чек он називається. Пойот, да. Мені не за шо, вообще не не Вот, вот, От не мое, Не запаха, вот маслянистості на теле, слідов. Знаєте, як потім така лощена кожа, така, знаєте, зволожена. М -м -м, вообще не мое, Не знаю. Скраби, пилинги їхні для обличчя мені подобаються. линейка для шкиры, ну, за для тела мне не зашла вообще. Ну, я не знаю, может, за мне что-то такое. Я его брала по скидке, тогда я снимала видео. Вот, мне не зашло, девки, не зашло. Так, бровки немножко подвела Хочу, знаете, что, -то. Хочу еще тенюшку кинуть. Тенюшечку. Тенюшечку хочу немножко. тенюшечку. тенюшечку. Этот сейчас. Ага, синюшка есть в этой хате, чи не синюшки? тенюшки. Тамана Кика разбылась. Такие хорошие, такий цветы классные. Залы разбылась. Ну хто кто их просил? На мелкие части притом. На мелкие части, девочки. Но я же не буду это выбрасывать. Глупышки. Сейчас. Короче, так что. Що... Так что, девки, вот так. <laughs> Поздравил меня, мой дорогой супруг, и улетел на работку. Я поставила э, супчик зварить, фарш размораживаю опять. Бо вчера зварила, уже нема. Супчик и этот. О, смотрите, как красиво, я сразу стильненькая становлюсь. Эм фарша котлетки сделаем. нас уже есть батончик, такие, знаете, ну, трошки и да. Боже мой. Прель. Кто сказал, что я некрасивая? Еще раз напишу. Кто это мог сказать? Девочки, это Кика, 30 номер. Най, тридцатый 30 номер. В общем, они без блеска, без ничего. Вы поняли, знание английского, конечно, и брендов это мое. Тушь, девочки, Не устану оди. І, по моєму кисточка даже похожа, як в Клорансе. Вот, вот ну, не знаю. Но делает ефект от этих нарощенных ресниц. Прям вообще. Просто у мене взагалі з ресницями біда. Вони коротенькі, ріденькі. Ну то есть вообще девки. Сейчас накрашусь. Девочки, накрашусь. Фотографируюсь, конечно же цветочками. Кстати, девка, я села на диету, значит, рассказывай. Сделала овсяна блин и кусочек шоколадки. Ну, можно в первой половине дня. И все. Я вчера подивилась одно интервью вечером. Я не буду говорить кого. Ні не кацапа не переживайте. Подивилась интервью и посхитилась. І надихнулася і вирішила, що, Маша, надо за себе браться. Ти розслабилась, мягко говоря, розслабилась. Надо щось з цим этим делать. Поэтому я решила. Я не хочу быть там мега супер худой, нет, но вернуть мои 57-58 больше мне не надо. По чуть-чуть постепенно. Сейчас на следующем тижне надо ехать до врача. Манали запоздавать, проверить свою ТТГшку. Короче, такая девочка. Не, девочки, ну о чем говорить? Не, ну ви ж, ну, ж бачите, ну что я. Ну, ну это же это куда-то, куда годиться такая красота. Посновыйти. Ще. Кстати, мені пришла, не прийшла десь іде посилка. Я, дівчатки, чесно говоря, що це, хто це? Потім я вспомнила, що коли були розпродажі в Zara, я хотіла якесь там плаття і якусь там м, эту, юбку, типу під кожу, кожзам. Вот. І Я не могла знайти в Україні коротше, і заказувала дівчинку з Іспанії якесь плаття, яке, що там за плаття, боже. Коли це я і на що плаття, я розгаду. Ну, в общем, за... і моя байер мені вже вислала. Прийшла посилка, це було ще місяця, наверно, полтора назад. Не знаю, сьогодні приїде, не приїде. Якщо приїде, заберу, конечно же, поміряюсь і покажу вам. Я знаю, що це діло ви любите, бабети. О, йоки, а ну щось. Перемазала вже. Ну тут тоже надо, девочки, не сильно без фанатизма. Потому что буде кукольный, вот этот эффект, ну що тоже не очень. Бачите, тут я уже трохи перемазала. Надо тупор тут домазать. Что делать? Ну а что я могу сделать? Боже, кукла, кукла. Та ти -та що, такая туша, обалденная? Та даже если она будет там недолго. Даже 3 месяца будет хватать за 130 гривен. Девочки, монастики 130 стоят, 125 на айках. И главное, не раздражение, не печей. Ну вообще просто, девочки, ну вообще за 130 гривен каждая пошла себе заказала. Я сказала до 8 березня себе поздравить ну, вы ж, ба, я, Ну, я же не прошу. хотя хотелось бы. Так, и, конечно же, для мои самые олівець для губ это Патриция Лабо, Сабо, Ледо. Боже, это уже самый бренд. Я скажу, что они классные вот продукты, классные в плане кольору, там как вот они ложатся, все, но по якості ну просто отвратительно. Ну, талівець просто ну аналогів я не бачила. Ну, по, по кольорам ще не знайшла. Дівочки, він з'їдається через 3 хвилинки. Ось такий легенький макіяж. Красничний. Ой, девочки, пойду я з з квіточками, тому що це діло нікуди не годиться. Все, дорогі, пишіть коментарі, ще раз яка у вас зі святом. Хоч це таке свято ну, не свято, ну. Пускай, але я вважаю, що для таких, як молодь, наші діти, там, ну, молодь, скажімо так, для них потрібно. таке. Це можливість проявити якісь свої почуття там, закоханості, зацікавленості. Ну, це круто. В доросному житті, звісно, кожен день люблених. Ну, о чому ви говорите? Чиста повод, щоб подарити подарок, я вважаю. Косметичечка теж для Султан Десава. Дівчата. Ой, слівати, Машка. Все, дівчат, Пишіть коментарі, я погнала далі, бо мені ще поставила стірку, мені ще треба по цей сушити голову, приготувати, їсти. І якщо буде посилка, забрати посилку. Всю дорогушечки, пока, рибочка. Пока. Чао, чао.